Шалом, це Славко. Ви всі так радієте дозволу завдавати удари, вже намалювали якісь там міста, Кубані, Ростов, що в засягу дії крилатих ракет теоретично. А ви думали за співвідношення ударів їхніх і наших крилатих ракет? От коли нам кажуть, чи не варто нам зосередитися на російській енергетиці, бо поки їм там жопу не заморозить. Поки їм там жопу не заморозить, нам тут все заморозить. Ви розумієте, скільки зусиль доведеться нам прикласти, щоб так само знищити їхню енергетику, як їм нашу? Ви над цим ніколи не задумувалися? Так ось, співвідношення крилатих ракет 1 до 6 зараз, якщо брати по Х101, на одну нашу, що є в запасі, значить на Атакамс, на Скальп тих 9 або 12 ще додати, ну 50-62, 1 до 5 чи 1 до 6, їхніх в 6 або 5 разів більше. І ми в цій ситуації збираємося проводити атаку. Атаку по Курській області. Навіть якщо ми винесемо Курську АЕС, що це нам дасть, крім удару їхнього у відповідь? Я не давайте мислити категоріями війни, категоріями прогнозируемого ущерба. Чому? Тому що мене завжди цікавить те, що буде завтра. От зараз західні ЗМІ догнали наші тези минулого і цього року, що Україні ніяк без гирла Дніпра, це ми обговорювали 23-го, 24-го року, вони до цього догнали. Арестович догнав ще до парочки банальності, до парочки очевидності з моїх виступів. Так от, як ви розумієте, якщо я дещо випереджаю події, то мені цікаво обрахувати, що буде далі. Я вам сьогодні сказав, що ми вибрали край невдалий час для атаки. Ми знову таки атакуємо в інтересах нашого колишнього господаря, щоби той колишній господар насолив господарю в майбутньому. Оці атакамси полетять не за Україну, вони полетять за Байдена
Трампа.
проти Трампа. Совершенно, Ася, правильно. А нащо нам сваритися з наступним господарем? Взагалі, чого ми вибрали? Знаєте, що мені нагадує ця от наша активізація ударів в междуцарстве, що ніхто за ребенком не следит, вот он и начал по-своєму мислить. Ну, до чого ми домислилися, ви вже бачили. Сподіваюся, що цим обмежиться. Ну, слухайте, те, що ППО, прямо скажемо, для нашого ППО об'єкти енергетики не є першочерговим об'єктом захисту, це стало вже настільки очевидно, настільки вже банальністю, настільки загальним місцем стало. Ясно, що вони мають інший пріоритет, ніж енергетика.
Які ну, ясно, якісь воєнні об'єкти, ясно, Старокостянтинів, ясно, якісь подарені нам літаки треба захищати. Все мені нагадує захищати обезьян до последнего англичанина. Все це мені нагадує плани оборони Гібралтара. Тепер за друге, за ракети ми. Хочу сказати, що оцей дрон, що нам дарять 4 тисячі оцих от, як я сказав, таурусиків, вони будуть з грудня, може з кінця грудня, може по кілька сот нам будуть давати. І оця фірма німецька, яка їх, вона займається тільки програмним забезпеченням, не авіоніками, не дронами як такими, а програмним забезпеченням від її імені. Вони мають якісь контракти з Естонським міністерством оборони, і там теж робили програмне забезпечення для дронів. Тут питання для фахівців, хай наші програмісти розбираються і критикують, і пояснюють, невже оце їхнє програмне забезпечення аж настільки передовіше за наше? Невже ми настільки відстаємо від німців, що їм є що нам реально запропонувати? Бо це, як ви розумієте, не вони виробники дронів, вони, оцей стартап, оце дрони пов'язані з якимось стартапом. Що таке стартап, я не знаю, це що-то ругательне, підозрюю. І оцей стартап нам дає програмне забезпечення, що робить ці дрони невразливими супердронами, але вони будуть з кінця декабря по несколько сотен. Якщо нам дають 4 тисячі, це було би нам на 40 днів. Якщо б зараз ми почали, правильно Ася казала, треба иметь оружие на 2 місяці. Щоб зараз дражнить Путіна, Ася сказала, потрібно мати зброю на 2 місяці. Я взвізгнув, вирішив, що я помилився, що 4 тисячі по 100 штук нормально, на 40 днів. Якраз впритик може хватить. Но виявилося, що давати їх будуть з грудня і по нескольку сотен. Значить, і таурусики не справжні. То з чим ми пориваємося на ведмедя? Поясніть мені. Просто сенс порватися на медведя тільки тому, що зараз смотрящие від нас отвернулись. І друге, що я хотів сказати, план Зеленського, завтра ми його всі будемо слухати, але я його вже зрозумів в головному, ідея не моя, на жаль, буде зводитися до мобілізації населення і меморіалізації героїв. Ну, я думаю, що населення не настільки готове, щоб його меморіалізували, і тому воно не дуже мобілізується. Нащо такі плани складати, це вже, розумієте, звичай. Це мені, на жаль, дійсно нагадує 45-й рік, і що наш фюрер стрімко перетворюється в їхнього. Оце мені не подобається, а йому ж ще капітуляцію заключати. Я про це говорив, Ася стерла, піддала цензурі і довелося зробити кращий сюжет. Ви ж не всі бачите, ті, які Ася не блокують. Так ось, ви кажете, що Зеленський не підпише капітуляцію. Він має її підписати. Перше, тому що він назве її перемогою. І якби я назвав в цьому сюжеті своєму Нашу капітуляцію перемогою, ви б теж так би активно не реагували, не було б у мене на 30% більше переглядів і аж п'ятеро, шестеро дятлів би не відписалися. Так ось, Зеленський має підписувати капітуляцію. Перше, бо він це назве перемогою, а по-друге, Путін цього не хоче. Путін цього не хоче. Він піде на все, щоб партнером не був Зеленський. І головне, ви Стефанчукам довірите підписувати такий документ. Ви довірите колективній безвідповідальності Верховної Зради підписувати і ратифікувати угоду, що має зупинити нас перед прірвою. Ви розумієте, тут мені людина казала: а що б надо было в 22 году, по-вашему, капитулировать? Почему говорили, что надо протянуть время, а теперь говорите, что надо капитуляцию обдумывать? З 22-го року ми мали прийняти якісь вірні або менш шкідливі рішення. Ми їх не прийняли. Зокрема, не зробили енергетику пріоритетним об'єктом захисту ППО нашого. Як летіло безнаказанно, ми бачили в Києві в ТЕЦ трансформатори, так само летіло безнаказанно в Рівному. Це відеодоказательства. Це навіть би на процесі Ейхмана законало. І друге, для чого відтягти час? Щоби побачити ситуацію. Ми побачили ситуацію, ми побачили колективні голоси, колективну шизофренію голосів в голові Трампа. Ми побачили Захід і ще раз його реакцію. Ми побачили, що Путін самому Ердоганіщу ради нас відказав. Ми побачили ступінь захисту нашими партнерами, ступень ненависті ворога і, головне, нашу підготованість до його ненависті. Ми побачили, як сильно ми підготовані до сплеску ненависті Путіна, як сильно ми готові були до вирішальних місяців. І в чому я не правий, що нам зараз треба переводити стрілки з реальних проблем капітуляцію на вигадані. Ясно, що здать парочку вічно вчорашніх, які нічого крім шкоди нашому суспільству не принесли, це ідеальне рішення замість того, щоби... Ну, невже ви не розумієте? Ким козаки завжди платили за повстання? Головами невдалих ватажків. Ну, невже вам іще щось треба розказувати? Тут каже, а що трапилося 17-го? Не хочу я про це говорити. Оце лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я